На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Мої вітання. Вівторок, восьме серпня, і деякі теми випуску є такими. Новий просвітницький проект «Я маю право» започаткувало Міністерство юстиції України. У Житомирі на Мальованці побільшало несанкціонованого сміття. Громада намагається активно боротися. Літня спека суттєво вплинула на статистику загиблих на воді. Міністерство юстиції України започаткувало новий всеукраїнський просвітницький проект «Я маю право». У Міністерстві юстиції наголосили, що впровадження цього проекту спрямоване на захист прав громадян України. Детальніше про складові реалізації цього проекту розповів заступник міністра юстиції під час робочого візиту до Житомирської області. Далі пряма мова.
І юстиція фактично повинна прийти до кожного громадянина, дати те питання і відповідь на те, яке хвилює громадянина. І фактично ця ініціатива, я вважаю, має одне з найбільш пріоритетних завдань роботи органів юстиції на цей рік. Ця, цей концепт і ця ініціатива має дві ключові, дві ключові мети. Першу – роз'яснювальна робота. І другий механізм – це фактично елемент превенції, елемент покарання для недобросовісних чиновників.
У Житомирі по вулиці Іоанна Павла Другого зник приватний контейнер для сміття. Але чому житомиряни купують самі собі сміттєві баки та чому на вулиці немає сміттєвих контейнерів і який стан вулиці, розбирався Олександр Рубан.
Щоранку Лариса прибирає сміття на вулиці Святого Іоанна Павла Другого. Жінка каже, що раніше там стояли два сміттєві баки, але це було близько року назад, а потім їх прибрали, адже вони знаходилися на проїжджій частині, що заборонено, та з порушеннями санітарних норм. Через це перейшли на пакетну схему вивезення. З часом з'явилися наслідки.
Тут а, е, буває собак повно налітає, бомжі ці ходять, висипають, знаєте, вибирають щось там. Ну, а коли вітер, воно оце все розносить нам по всій школі.
Така е, алея красива з липами і портить цей мусор, це вообще.
До цього мешканцям пропонували взяти індивідуальні контейнери, але жителі відмовились. Проблему на теперішньому етапі намагались вирішити активісти. Вони поставили бак для сміття, але ситуація з відходами досі стоїть гостро.
Він постояв місяць повний, аж завонявся.
І люди почали жалуватися.
Також Лариса Павловська розповідає, що бак забрала сміттєва машина. З власником контейнеру ми поспілкуватися не змогли, адже останній у відпустці. Про позицію свого друга розповідає житомирянин Андрій Поліщук.
Мій друг Андрій Евін купив бак сміттєвий за свій рахунок. Він вирішив поставити бак там, бо йому набридло жити в смітті. Сміття просто літало під ногами і гуляють діти.
Андрій додає, власник контейнера звертався навіть до поліції за фактом крадіжки. Сьогодні ж бак віднайшов власними силами, а правоохоронці зафіксували факт знахідки.
Було скоєно крадіжку металевого сміттєвого баку за адресою по вулиці Островського. На даний момент бак знайдено на території центру обслуговування зеленого міста.
Поліція і справа переміщення контейнера – це одне, є й інші нюанси. Щоб поставити сміттєвий бак, має бути відповідна комісія. Також варто звернутися до перевізника відходів, чого власник контейнера не зробив, каже Ігор Задорожній. Є й інші варіанти вирішення проблеми.
З підприємством-перевізником ми ще проведемо додаткову роботу, яким чином можна налагодити там вивіз, але насамперед це має бути ініціатива мешканців. Чи то дійсно все-таки їм вдасться впровадити індивідуальний контейнер, або, можливо, трошки змінити графік вивозу. Так само, я думаю, тут треба звернути акцент на те, що з мешканцями мають провести роботу по укладанню цих договорів.
Олександр Рубан, Костянтин Касьян. Новини Житомирщини.
Спека, яка минулого тижня була майже по всій території України, призвела не тільки до різкого збільшення кількості пожеж у природних екосистемах, а ще й суттєво вплинула на статистику загиблих на воді. Вражаючий показник – дев'яносто дев'ять людей загинули на водних об'єктах України у період з тридцять першого липня по сьоме серпня, тоді як на Житомирщині зафіксовано дві пригоди на воді. Вчора малинські рятувальники дістали тіло людини, яке виявили у річці Ірша в селі Гранітне. З'ясувалося, що загиблий знаходився від берега на відстані п'ять метрів. Рятувальники на надувному човні доправили його на сушу. Загиблим виявився місцевий житель тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Обставини трагічної події наразі встановлюються правоохоронцями.
Загалом з початку купального сезону на водоймах Житомирщини загинуло дев'ять громадян, двоє з них дітей. При цьому одну особу вдалося врятувати. Аби зменшити сумну статистику загибелі на водних об'єктах, фахівці служби порятунку проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з громадянами щодо дотримання правил безпечної поведінки під час відпочинку. Рятувальники області рекомендують відпочивати та купатися лише на спеціально обладнаних пляжах. Якщо поруч з вами є діти, то їх перебування у воді повинно контролюватися дорослими. Небезпечно пірнати в незнайомих місцях, плавати наодинці, особливо якщо ви не впевнені в своїх силах, а також у нетверезому стані. Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Підприємці Житомирщини можуть взяти дешевий кредит на розвиток свого виробництва сумою до сімсот п'ятдесяти тисяч гривень терміном до трьох років та отримати понад дев'яносто тисяч гривень відшкодування. Про це розповів голова Житомирської облдержадміністрації Ігор Гундич. Також Ігор Гундич наголосив, що відшкодування можуть отримати ті представники бізнесу, які займаються обробленням деревини та виготовленням виробів з деревини, виробництвом меблів, харчових продуктів, обробкою декоративного і будівельного каменю. Претенденти на отримання відшкодування частини відсоткової ставки за кредитами повинні бути зареєстрованими на території Житомирської області та не мати заборгованості перед державним і місцевими бюджетами зі сплати податків, зборів та інших обов'язкових платежів. Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події. В Україні шириться новий вірус Коксакі. Чим небезпечний цей вірус і як з ним боротися? На Житомирщині люди активно користуються доступними ліками. Дискримінація під такою назвою відкрилася фотовиставка у Житомирській обласній науковій бібліотеці. Відпочивальники заразилися вірусом Коксакі. Коксакі – екзотичний вірус, який привозять з відпочинку на заморських курортах. Подібною інформацією рясніє інтернет та теленовини. Що це за хвороба та чи загрожує вона українцям, які не поїхали відпочивати до закордону, дізнавалися наші кореспонденти.
Журналіст і мама двох маленьких хлопчиків Олександра Фоя щедро ділиться своїм материнським досвідом у інтернеті. Один з останніх постів був про хворобу, якою перехворіли обоє дітей.
Коли ми підхопили це коксакі, ми зіштовхнулися з двома абсолютно новими для себе проблемами. Перша проблема – це те, що абсолютно нічого не збивало температуру. І три дні ми спостерігали, як Мирослав просто на напівпритомному стані, він не їсть, не п'є, його нічого не цікавило, я такого, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю. Потім, коли у нас на третій день почала знижуватися температура, з'явився висип. Причому висип я цей перший раз теж бачу в житті, я навіть ні на кому раніше його не спостерігала. Висип просто грандіозний, починаючи від гнійних папул і закінчуючи такою кропив'янкою, яка з'являється при контактній алергії, але це не алергія, це просто таке от, я не знаю, папульне різноманіття. Воно, воно супроводжується шаленою сверблячкою, дитина все це розчухує. Так само жодне антигістамінне його не бере, і ви просто обробляєте це фукорцином і чекаєте, поки це все заживе і припинить з'являтися. Загалом це у нас все зайняло десь тиждень, вавки сходили все-таки трохи більше, але ось такий, от, вибачте мені, на народному слові треш, у нас був добрий тиждень.
Червоноплямистий Радомир, фото якого мама Фоя виставила у Фейсбуку, викликав жваві обговорення. Висипка на кінцівках, у роті та навколо нього – типовий клінічний прояв вірусу Корсакі, розповідає фахівець інфекційного відділення дитячої обласної.
Температури може і не бути. Інколи на перший план виступають якраз е, скарги на висипання. Ну, найчастіше мілкопапульозні висипання, тобто батьки лякаються. Іноді навіть думають, що у них вітряна віспа. Так? Тому до нас з'їдуть зразу до нас.
Щороку захворювання з'являється на початку літа та зростає до середини осені. Буває й до тридцяти випадків на місяць.
Це інфекція, яка передається фекально-оральним шляхом, контактом побутовим шляхом.
Специфічних ліків від хвороби, як і вакцини, не існує. Лікування симптоматичне. Якщо перебіг не важкий, то проводиться вдома.
Ми можемо запобігти захворюванню лише, по-перше, особиста гігієна. Це дотримуватись повинні всі. Це є звич... повинно бути буденністю самою звичайною, так? Для всіх. І, звичайно, якщо хтось хворіє, обов'язково ізоляція хворого. Зазвичай такі дітки є заразними для інших десь до десяти днів.
Екзотичний вірус не такий вже й екзотичний, розповідає фахівець. Виявлений майже сімдесят років тому у містечку Корсакі, що на американському континенті. Окрім брудних рук, джерелом зараження у місцях відпочинку можуть стати закриті водойми або басейни, вода з яких при купанні потрапляє у дихальні шляхи, а тоді у стравохід і далі.
Він нам є відомий, він не є новим вірусом і завжди періодично виникають спалахи. Збудник це відноситься до ентеровірусних інфекцій. Дуже часто якраз хворіють, до нас звертаються після того, як приїхали з моря, навіть з-за кордону. Так, наприклад, зараз дуже часто показують і Турція, і в інших країнах спалахи.
Сімейство Фоя не були у Турції, бо надають перевагу активному відпочинку в Україні. Змарнувавши липень на лікування дітей, посунули плановану відпустку на кінець літа. Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Майже сто тридцять тисяч жителів Житомирської області звернулися до лікарів та отримали двісті п'ятдесят тисяч рецептів за програмою «Доступні ліки». Про це повідомив начальник відділу медицини катастроф та організації медичної допомоги населенню управління охорони здоров'я облдержадміністрації Олексій Андрушко. Найактивніше жителі області користуються доступними ліками у місті Бердичеві, Чуднівському, Олевському, Любарському та Бердичівському районах, а також в Народицькій, Новоборівській та Іршанській об'єднаних територіальних громадах. З державного бюджету аптекам вже відшкодували більше шести мільйонів гривень.
Аптеки одержують відшкодування за доступні ліки два рази на місяць, а до переліку медичних препаратів вже ввійшло майже двісті препаратів сорока трьох виробників. Дискримінація або упереджене ставлення до людини в Україні – проблема, яка існує на суспільному рівні. Про це свідчать результати соціально-психологічних досліджень та розповідають фахівці. В черговий раз громадські активісти та студенти спробували в креативний спосіб подолати мовчання та розбити стереотипи. Деталі дивіться у наступному сюжеті.
Дослідження проблематики дискримінації у молодіжному середовищі Житомира показало, що серед чотирьохсот респондентів сорок сім відсотків опитаних були свідками факту дискримінації, одинадцять відсотків людей постраждали особисто. Психолог розповідає, що це сучасна реальність, яка оточує кожного з нас.
Ми кожного дня стикаємося самі. Да, є магазини, в які не може зайти мама з візочком з дитиною. Є е, магазини, куди не може дістатися людина з особливими потребами. Є підприємства, є фірми, на які не приймають людей з незвичайною сексуальною орієнтацією. Про це, про це варто говорити.
Залишаємось разом на безлюдному острові, відганяючи жадібний страх.
Основна проблема існування такого явища – ігнорування та замовчування. Сьогодні за допомогою фотовиставки ініціатори знову акцентували увагу на дискримінацію як обмеження та спробували продемонструвати методи боротьби.
Образи однозначно повинні були бути мотивуючими, тому скрізь є мотивуючі написи, як подолати цю дискримінацію. І сам образ, він завжди в дії, тому що ми хотіли долати щось, ламати стереотипи, там, не зв'язувати руки стереотипами, ламати стіни стереотипів, ламати упередження. Тобто в всіх фотографіях ми зможемо побачити якийсь рух.
Фотограф каже, що такий досвід для неї є новим. Пояснює, складно показати масштабність проблеми на малому фото.
Дискримінація – важке явище, його дуже важко перекласти на фотографію, тому що в реальності воно настільки глобальне, а фотографія маленька. І актор, він не та людина, яка є дискримінатором або навпаки. І перейти в ту роль і правильно його сфотографувати дуже складно.
Вже тепер організатори планують продовжити такий проект, от тільки висвітлюватимуть інші аспекти такої проблеми.
І далі, що потрібно зробити? Потрібно зробити лише крок. І так само можна подивитися, що в цій валізі. Звісно, відчинити я її не зможу, але постукавши, в ній пусто. Ніякої дискримінації, люди, немає, якщо її немає в вашій голові. Дякую.
Костянтин Касьян, Сергій Базилюк, новини Житомирщини.
Житомир вже кілька років поспіль причетний до драгонботу. Це вид спорту, що потребує злагодженості двадцяти спортсменів водночас, адже усім доводиться гребти на спеціальному човні. Це чимось нагадує більш відомий каное. Втім, у драгонботі обов'язково на носі човна є голова міфічного дракона, а у команді є стерновий і барабанщик. Житомиряни повернулися з перемогою з відомих міжнародних змагань з драгонботу. Одну золоту та дві бронзові медалі завоювали житомирські спортсмени на чемпіонаті Європи з веслування на човнах-драконах, який нещодавно відбувся у місті Дівон-Лебен, Франція. Титул чемпіонів Європи спортсмени отримали, вигравши гонку в міксі на дві тисячі метрів. Бронзові медалі Сальса Драгонбот виграли в класі Прем'єр Оупен. У змаганнях на дистанції дві тисячі метрів брали участь тринадцять команд. Житомиряни змагалися зі спортсменами з Німеччини, Угорщини, Росії, Чехії, Нідерландів, Швейцарії, Іспанії. Цьогоріч це не єдина перемога житомирських веслувальників. На початку липня в Угорщині житомиряни у складі української збірної посіли друге командне місце на чемпіонаті Європи серед національних збірних країн, виборовши тринадцять комплектів нагород. Такими є події цього дня. Заходьте на ютуб канал, там всі наші сюжети. А далі у випуску інформація від синоптиків. На все добре. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та по області буде хмарно з проясненнями. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря дев'ятого серпня вночі сягне від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти восьми. десятого серпня стовпчики термометрів вночі показуватимуть п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. Вдень буде плюс тридцять, плюс тридцять два. одинадцятого серпня вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. Вдень буде плюс тридцять, плюс тридцять два. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів. Вологість повітря сімдесят відсотків.